Хочеш – біжи, а не можеш – пливи. У столиці триває відкритий зимовий чемпіонат України з сучасного п'ятиборства. Саме з плавання та бігу стартували змагання серед юнаків та дівчат віком від шести до шістнадцяти років по біатлу. Після того, як майже три сотні учасників відзмагалися у басейні Ц С К А, юні атлети перебралися до манежу Ш В С М на Березняках. Тут спортсмени провели забіги на дистанціях у чотириста та вісімсот метрів. Переможців у дисципліні біатл визначають за кількістю набраних очок. Хто був найшвидший як на блакитних, так і на легкоатлетичних доріжках, той і переміг. До речі, цьогорічні відкриті змагання можна назвати міжнародними, адже в турнірі, на якому були представники Києва, Житомира, Харкова, Дніпра та Донеччини, брали участь і представники Молдови. Звичайно, не всі з цих діток зроблять кар'єру у спорті. Утім, ніхто не може заборонити їм мріяти про Олімпіаду.
Я очень хочу э, поехать на какие-то Олимпийские игры и занять, и прославить Украину. Очень хочу быть, э, быть очень гордым, что, что я такой вырос и я попал на такое что-то главное такое.
Двоеборье – это большое привлечение для массовости, массовый спорт. Да, это популяризация современного пятиборья, которое в дальнейшем дети смотрят на троеборье, четыреборье, пятиборье, хотят заниматься. Вот. По троеборью, как мы знаем, проводятся чемпионаты Европы. Вот, поэтому те вполне вероятно. Также наша дисциплина, которая биатл, триатл, мы проводим, будем проводить. Вот, э, по ним проводятся Европа и мир, куда вполне можно спокойно попадать, отбираться и выступать.